Temne Misto. Автор Темний кіт. Мишка. Вона сиділа за партою, відчуваючи, як час котиться, немов у повільному кіно. Дзвінок, який звільняв її від цього тягаря, здавалося, ніколи не настане. Кожна секунда тяглася, мов кінець уроку, що ніколи не приходить. В її серці з'являлося передчуття свободи, величезного полегшення від того, що скоро вона зможе втекти з цього світу, який втратив кольори і наповнився лише відчайдушним тривожним шепотом. Коли нарешті пролунав дзвінок, її поривчастий рух заставив її забути про все. Вона рвонула до виходу, але раптом відчула, як сильна рука схопила її за плече. Пронизав з одного боку шок, з другого – страх. Вона озирнулася. Перед нею стояв хлопець з дредами. Його очі сяяли дотиком іронії. «Мишка, ти куди це зібралася?» – запитав він, усміхаючись холодно. Світ навколо почав втрачатись, її серце завмерло, мов біля недосяжного краю прірви. Здавалося, що ще мить, і вона впаде у цю безодню, заплутана у невидимих кайданах. Того ж миті до них приєдналися ще кілька хлопців та дівчат. Один з них, збритий наголо, з пірсингом, почав реготати, неначе це було найсмішніше, що він коли-небудь чув. Його сміх проносився через клас, наче кислотний дощ. «Дивіться на нашу маленьку мишку!» – гукнула дівчина в червоному платті, натягуючи посмішку десь між жартом і знущанням. Вона явно отримувала задоволення від ситуації, від її страху. І раптом той другий хлопець, з очима, що вдивлялися в неї, як сокол, схопив її за талію. Її розум відмовлявся визнавати цю реальність. Серце билося в ритмі екстреного сигналу. Палке, хаотичне, її система дала збій. «Куди ти, мишка?» – прошепотів Макс, тягнучи її до дверей, і вона відчула його тепло, яке було одночасно знайомим і жахливим. Толпа радісно свистіла, зазираючи в її очі, очі наповнені нерозумінням і тривогою. «Макс, тримай її міцно», – провадила дівчина у червоному платті, а сміх лунав все гучніше. «Куди вона подінеться?» – відповів Макс, притискаючи її ще ближче до себе, наче хотів захистити, але у цьому доторку не було захисту, лише покора і страх. Вона відчула, як із глибини душі виникає відчай. З цими людьми, з цим напруженням, з усім, що відбувалося навколо. Як би вона не намагалася вирватися, кричати, намагаючись донести, що вона не мишка, що це всього лише жарт і що жарт не повинен переходити межу, нічого не виходило. «Відпустіть мене!» Її голос загубився в натовпі, але реакція була одна – ще гучніше реготання. Вона прикусила губу, намагаючись стримати сльози. Відчуття ізоляції, безпорадності та боротьби розривало її зсередини. Мишка, чому цей всесвіт навколо не залишав їй шансів вирватися на волю? Вона намагалася думати про те, як вона скоро буде вільна, але тут, у цій комбінації знущань і глузувань, свобода здавалася такою далекою.